Артур, ти що, сказав перекупу, що він хоче на тобі 5 штук заробити?
Ні, ну а що, він же ж так і хотів. Так слухай далі. Продавав Nissan Rogue 21-го року, сильно не битий, пробіг норм, прилітає якийсь спеціаліст і каже, ринок зараз 16 тисяч. Бери гроші і не думай.
Ну, звичайно, потолок саме тоді, коли він приїхав.
От-от. Я відчуваю, щось мене гризе і думаю, а чого я маю довіряти його ринку? Беру телефон, відкриваю калькулятор, вводжу марка, модель, рік випуску, пробіг, тип двигуна, об'єм, місто, телефон. Будь ласка, ось ціна. Середньоринкова і ціна для продажу. Зараз покажу інші кейси по автомобілям, котрі вже були продані. Диви. Хоп, 22 600. Хоп, 20 950. Хоп, 21 800. 21 900. Так от, те, що я тобі показував, такі машини реально продані по 20,5 або 22 тисячі, десь в цьому направленні.
Ну, не потолок, але на типовий обман схоже.
От я йому і кажу, це ти на мені, друже, хочеш просто так на рівному місці 5 штук баксів заробити? Просто так, в лоб. І знаєш що? Він навіть не заперечував, просто замовк. Фіналочка. Через 5 днів продав Рог за годину, за 21 тисячу. Тільки тим людям, хто реально розбирається в авто.
Ну, от і маємо. Знаєш реальну ціну, не дасиш себе надурити.
Якщо ти теж не хочеш витратити декілька тисяч доларів на переговорах, пиши нам у Директ кодове слово «оцінка» і отримаєш реальну ціну викупу на своє авто.